Привіт! Ви на каналі Родини Синько, мене звати Саша. В одному з наших попередніх відео ви побачили оцю пилку і дуже просили розказати про неї докладніше. Тому сьогодні подивимося, як вона працює, поговоримо про плюси, про мінуси, але спочатку пішли попиляємо.
Я тебе вже знімаю.
Да.
Да.
Ага. Почати треба з того, що це модель Gs п'ятдесят. І дійсно, як писали нам в коментарі, оглядів на цю, саме цю модель вообще в інтернеті не знайти аж ніяк. Я сам коли шукав, наткнувся на цю модель, думав подивитися, що воно таке є, характеристики, і, і сам нічого не знайшов. Вона дуже схожа на модель Gs п'ятдесят два, яку розрекламовано, тому якщо ну, треба більш детальний, більш професійний огляд, дивіться в пошуку Gs п'ятдесят два, і, в принципі, ви побачите те, те саме, що представляє собою ця пилка. Коли ми шукали пилку, ми шукали, ну, по-перше, найпростішу, найдешевшу. Нам великих об'ємів, здавалося, пилити не треба. От, і кожен перший, хто оглядає, каже, що якщо вам треба випиляти там десять приблизно кубів за рік, такої моделі вам, вам вистачить. По плюсах. Дуже класний двигун. Дуже потужний, тягне ціпок, навіть коли трошки застрягає, а таке буває, він витягує і працює, як, як має працювати. Зручний старт, не треба докладати зусиль, як це називається, easy start. Не треба видьоргувати пилку аж, аж отак, от можна достатньо потягнути, навіть на холодну. На холодну заводиться дуже швидко, хапається. Якщо карбюратор налаштований, а у мене він налаштований нормально, доналаштовувати нічого не треба. Заводиться, буквально там два-три рази дьорнуло, вона розігрілася, ну і далі по інструкції. Одна з головних переваг для нас це була, звісно, ціна. І чому я вибрав саме цю модель серед інших того ж самого цінового діапазону? Тому що, як виявилося, компанія Procraft в Україні представлена дуже широко і має багато сервісних центрів по всій Україні, то якщо є якісь проблеми, от, вони ремонтують. Плюс на цю конкретну пилку йде два роки гарантії, гарантійного сервісного ремонту, тому Ох, тому й вибір пав на цю модель. Компанія Procraft, чекаємо з вас бенефітів за ш- обширну рекламу <laughs> вашої продукції. А, до речі, до, до плюсів компанії мені е, довелося це телефонувати один раз в сервіс, і хлопці дуже мене швидко проконсультували і по, по моделі, і по використанню, і по нюансах цієї конкретної плитки. Ми про це поговоримо трошки згодом. Можна ще сказати, пройтися по, по її комплектуючих, по технічних характеристиках, але вона має, в принципі, все те ж саме, що будь-яка інша плитка. Е, пилка, <laughs> інша, інша пилка. По мінусах. Саме цікаве, да? Чого всі, е, чого всі шукають в інтернеті, давайте пошукаємо як, е, якомога більше мінусів. Значить, по мінусах. При всіх е, перевагах двигуна е, в штатній комплектації е, шина і ціпок е, йдуть дуже слабкі. Е, Всі кажуть про те, що на, на таких, в такому ціновому діапазоні ціпок нікуди не годиться, треба ви, е, міняти дуже швидко. Так само і з цією. Е, Я розраховував, що десь приблизно десять, ну, п'ять-десять годин робочих воно попрацює, і потім треба буде міняти. Виявилося, що він затупився, ну, на четвертій годині, ну, вже важко. Ви, ви бачили, що на перших годинах я отакий, е, такий об'єм, як ми спиляли сьогодні, я перепилював буквально там за, за три хвилини, не більше. Ну і що для мене стало дуже великим сюрпризом, це дуже слабка шина. Е, ви знаєте, що пила працює таким чином, що якщо її поставити, вона має пиляти рівно. Ну, от, у мене на третій годині роботи пила почала заворачувати вправо, причому дуже сильно. Почав розбиратися, що це. Виявилося, що просто шина стерлася з одного боку, і це основна причина, чому пилка веде вправо. Я її вже перевернув, попрацював ще три години, і вона знову тягне вправо. Я не дуже криворукий, <laughs> перевірив шину, вона дійсно стерлася. Я не знаю, чи так було з самого початку вона була крива, чи вона витерлася в перші години, але це мінус, і на майбутнє планую міняти. Міняти, причому міняти дуже швидко, тому що якщо казати про великі дерева, ну, дуже важко. Дуже важко. От, це з мінусів. В принципі, все. В іншому пилка радує. Поміняю шину ціпок, я думаю, що буде ще радувати. Був прикол, я залив, я залив двигун.
Це
<laughs> І оскільки я не супер, не супер обізнаний користувач моторних плиток, трошки перелякався. Всі відомі мені методи я перевірив. Як завжди, поліз свічу, перевірив іскру, все є, думаю, що таке. Прокачував, прокачував, свічу прогрівав, нічого не відбувається. От, е- Паніка? <laughs> Давай телефонувати в сервіс. Хлопці кажуть, ну а що робити? Присилай. Працюють вони таким чином. Пересилка в сервіс туди-назад за, за ваш рахунок, гарантійний ремонт безкоштовно і сервісне обслуговування. Да? От. Через проходить буквально там три хвилини, телефонує мені пан Андрій і каже: слухай, спробуй такий дідовський метод, виключи, каже, заглушку повітряну заглушку, під, під підсос. І, і заводь її, натискаючи на газ. Дай, каже, повний газ і дьорни ручку пару разів. Якщо заведеться, то ти переміг. Якщо ні, тоді присилай. Я пішов і завів. <laughs> І завів. От, так що є такі нерви. Ну, це через... Казав, що я не дуже криворукий, трошки є. <laughs> Ну, а що робити? А, забув про один нюансик у цій пили. Ще один малюсенький такий недолік, на який треба зважати. А, тумблер включення у неї знаходиться прямо під робочою рукою. І тому я дуже, <laughs> дуже був в шоці, коли пилка раптом заглохла. А виявилося, що я просто пальцем випадково натискаю, коли хапаюся за, за газ. Е, треба це мати на увазі. Як на мене, це такий, ну, не, не зовсім прям супер недолік, але на це треба зважити. Підсумовуючи все, плитка я задоволений. Шина з ціпком е, е, поміняється, я думаю, що буде все в порядку. Пиляти нам ще <laughs> багато чого. І, по-перше, і, і сезон ще опалюваний не закінчився. По-друге, нам дуже багато розчищати на цій ділянці і старих дерев, і непотрібних дерев, бо хочемо навести лад. Все, якщо хочете більше корисних відео про будівлю, про ремонт, підписуйтесь на канал і будемо радувати вас новими корисними відео.